Спідниця чи сукня? Здається, вибір простий, але ж ні. Обидва варіанти можуть змінити не тільки стиль, а й настрій. Спідниця – це свобода поєднань. Хочеш футболка, хочеш сорочка, навіть светр, або, як у мене, може бути жакет. Можеш створити образ для офісу, побачення чи просто прогулянки. Але є нюанс: знайти ідеальний верх не завжди просто, і тут легко переборщити. Якщо говорити про сукню, це готове рішення. Одягнув – і це вже образ. Плюс жіночність, мінімум зусиль, максимум ефекту. Який же мінус? Це менше варіантів для міксів, і якщо не сидить ідеально, тут вже врятувати важко. На мені ви бачите сукню, як у Попелюшки. Спідниця – це про гнучкість, сукня – це про цілісність. Перший варіант дає тобі багато варіантів, а другий варіант сукня – це впевненість. Іноді ми вибираємо не річ, а стан, свободу чи гармонію. А що ближче вам – експеримент чи класика? Ось тут показала поєднання двох суконь. Сукня комбінація і, звичайно, зверху сукня із костюмної тканини. Підпишись і не забудь поставити лайк цьому відео. Більше інформації ти можеш побачити у прикріпленому відео. Сподіваюсь, що тобі буде цікаво і корисно. Пиши в коментарях, чи так це. Дякую.